Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про пенсії країни несправедливості. Ми вже говорили про корупцію МСЕК, наслідком якої є незаконні мільйонні статки корупціонерів, сотні тисяч ухилянтів з фіктивними довідками про непридатність до військової служби, величезні збитки Пенсійного фонду України, гроші з якого витрачаються не на допомогу нужденним, а на спецпенсії прокурорам та суддям, які оформили собі фіктивну інвалідність. З бюджету Пенсійного фонду України в Україні щомісяця витрачається 10 мільярдів гривень на спецпенсії для суддів, прокурорів та генералів, які призначаються через суди. Прості українці похилого віку щомісяця отримують копійки. Натомість пенсіонери від влади десятки і навіть сотні тисяч. Розмір найбільшої спецпенсії в Україні 390 тисяч гривень на місяць. Часто цією схемою користуються самі служителі Феміди, які відчужували в Пенсійного фонду України найбільші суми. За законом, судді у відставці отримують довічне грошове утримання з Пенсійного фонду України. Фактично, це та сама пенсія, однак її розмір сягає 90% від зарплати на тій посаді, де працював пенсіонер. Причому зарплати рахують з усіма преміями та надбавками. Тому завдяки рішенням колег деякі судді ставали мільйонерами через перерахунок пенсій. В Україні для всіх діє обмеження. Розмір пенсії не може бути вищим за 10 прожиткових мінімумів непрацездатних. Зараз це 23 тисячі 600 гривень. Однак десятки тисяч пенсіонерів від влади це обмеження обійшли, звернулись до суду та зобов'язали Пенсійний фонд України провести перерахунок, часто заднім числом. В результаті Пенсійний фонд доплатив їм мільйони гривень. На 1 листопада 2024 року 24 тисячі 600 пенсіонерів отримують спецпенсію понад 23 тисячі 600. Зокрема, 4 тисячі 900 осіб понад 50 тисяч гривень. Це судді, прокурори, військові, чорнобильці та інші обласкані. Щомісячно на них витрачають 9,9 мільярдів гривень. У 2024 році 119,3.
мільярда гривень. Для порівняння, всього в Україні пенсію отримує 10 мільйонів 342 чоловіка. Щомісяця на них витрачають 65 мільярдів гривень. Тобто на утримання купки пенсіонерів від влади і силових структур витрачають п'яту частину всього бюджету пенсійного фонду. Ми говорили і говоримо, що пенсії країни несправедливі. Продовжуємо далі розповідати, як розкрадають гроші Пенсійного фонду України. Високопосадовці майже завжди підвищують собі пенсії через корумповані суди. Мінсоцполітики не приховує, що необґрунтоване підвищення розміру пенсії призначено за понад 672 тисячами судових рішень, за якими з 2019 року 96 мільярдів гривень уже виплачено. 76 мільярдів гривень ще додатковий борг, який Пенсійний фонд України має сплатити. Зауважу, схема масово почала реалізовуватись саме після зміни влади в 2019 році. Тобто на нинішній владі лежить вся повнота політичної відповідальності за цей безлад з пенсіями. Щороку цифра поточних виплат, які обтяжують Пенсійний фонд України у зв'язку з рішеннями судів, і цифра заборгованості стрімко і стрімко зростають. Наприклад, у 2019 році суди винесли рішень на виплати 2,8 мільярда гривень. А 2023 року додаткові видатки Пенсійного фонду України на виконання рішень судів сягнули 37,2 мільярда гривень. Судові рішення у пенсійних суперечках складаються з двох частин. Зобов'язують перерахувати розмір уже призначеної пенсії та почати виплачувати пенсію в новому розмірі. Такі рішення одразу ухвалюються Пенсійним фондом України до виконання, і розміри пенсій перераховуються. Зобов'язують доплатити різницю у розмірі пенсії, яку вже було виплачено Пенсійним фондом України, та розміром, призначеним за рішенням суду, за попередній період від будь-якої дати в минулому до моменту ухвалення рішення суду. Часто Пенсійний фонд України бракує коштів, тому утворюється заборгованість за виплатою різниці у розмірах, призначених за законом і за рішенням суду, пенсій за попередні періоди.
Загальна формула розрахунку пенсії дозволяє на заслуженому відпочинку отримувати пенсію в розмірі навіть меншому, ніж 30% від звичайного заробітку. Наприклад, із середньою зарплатою 18 800 гривень можна отримати пенсію в розмірі близько 4700 гривень. Це всього 25% останнього заробітку. Прокурори через суди можуть отримувати пенсію в розмірі до 90% звичайного заробітку. Так само до 90% отримують судді. Це при тому, що зарплата судді може сягати понад 300 тисяч гривень на місяць. Особливі умови виходу на заслужений відпочинок для деяких пенсіонерів не лише створюють несправедливий розподіл, це також значне навантаження на бюджет Пенсійного фонду України, який складається з відрахунку зарплат всіх, всіх без виключення нас, українців. Влада має негайно <clears throat> здійснити пенсійну реформу в інтересах справедливого розподілу пенсійних заощаджень. В умовах, коли більшість пенсіонерів отримують пенсію, розмір якої менший за фактичний прожитковий мінімум, утримання сотні тисяч особливих пенсіонерів – розкіш, яку держава собі дозволити не може. Також потребують перегляду всі рішення щодо збільшення пенсій високопосадовцям. Адже більшість особливих пенсіонерів перебували на посадах з високим рівнем корупційних ризиків, забезпечені корупційними заробітками на все життя і пенсій не потребують. Єдині, хто має право на справді високу пенсію, це ветерани війни. Однак замість справжніх героїв сотні тисяч гривень з пенсійного фонду зараз отримують прокурори та судді. Про те, хто отримує найбільші пенсії та як виграють мільйони в судах проти пенсійного фонду, ми вже розповіли і будемо розповідати далі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну мирною, процвітаючою і великою.